Привіт, привіт, мої любі! Подивіться, який гарний новий музичний інструмент з'явився в моїй колекції незвичайних музичних інструментів. Як ви думаєте, що це таке? Як на ньому грати? Може, хтось вже відгадав? Це дощовиця, або музика дощу, або рейнстік, або палиця дощу. І саме цей мені так сподобався своїм кольором і звучанням. А може, ви вгадаєте, що знаходиться всередині? Можете кричати мені прямо в камеру. Давайте послухаємо його. Чуєте, як він довго звучить? Так як ви думаєте, що знаходиться всередині цього музичного інструменту? Справді схоже на дощик. Всередині цього музичного інструменту багато-багато бісеру. Уявляєте собі? Він і ззовні, і всередині дуже гарні. І звучання в нього просто неймовірне. Зараз я його поставлю, він буде собі грати сам по собі. А я разом з ним заспіваю пісеньку про дощик, тобто про нього. Дощик, дощик, крап, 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 ти не крапай довго так. Дощик, дощик ллється, в ручки не дається. Дощику іди, іди, на дерева, на сади, на траву, на квіти, що садили діти. Нічого собі, який ти молодець! І дощик, музичний інструмент, почув, як я граю, і завершив пісеньку разом зі мною. А ви завершили пісеньку разом зі мною? Вімкніть це відео спочатку і заспівайте зі мною із дощиком. Дякую, що ви були такі уважні. І якщо вам сподобався цей музичний інструмент, поставте пальчик вгору цьому відео, бо в мене для вас попереду багато, багато, багато всього цікавого.